І Ярослав. Так, есть. Hello. Hello, my friend.
Подсказки. Do you speak English? No. I speak Ukraine. Bye bye. Okay. Goodbye. Так, треба щось написати, щоб ви знали, що це я тут роблю, ні? Так, контент на каналі. Lamborghini. Lamborghini. Ягуар. Опа.
Такс. Сохранить. Так, на каналі. Друзі, хто підключається, питайте, пишіть коментарі, я вам буду відповідати на ваші питання. По поводу стілажа. Стілаж з захисним склом пластиковим, яке не поб'ється, яке захищає від пилюки. Задвижне скло. По бокам емблеми Hot Wheels. Дуже крутий на 50 машин і два нижніх ряда вищі за всі остальні, що дає можливість поставити туди високі джипи. Два нижніх стелажа, вони, як бачите, вищі трошки, ніж остальні стандартні. Тому туди влазять джипи, що немаловажно, тому що джипи є класні в колекції. Наприклад, он Tesla, Toyota Tacoma, Jeep Cherokee, Land Rover, Land Cruiser, Hummer. І вони всі стають по висоті, а в звичайні стілажі вони вже ті великі джипи, вони не влазять. Тому цей стілаж просто бомба. 40 машин, 40 боксів стандартних, там, де у вас влізуть всі інші машинки, і 10 гаражів, два нижніх ряда вищі, для того, щоб помістилися ваші джипи.
Так, подсказки. Подсказки. Канал. Ctrl-V. 3, 6, 8. Колекція мільйонера. Колекція Друзі, всі, хто підключається, вас вже тільки що було 9, вже 2. Питайте, коментуйте. Я буду відповідати на ваші питання. Що це за стілаж і як його і можна відправити і отримати. Форт є. 8 підписників, верніше не підписників, а звичайних людей, які підключилися до прямого ефіра. Прямий ефір сьогодні проводимо. Го відос про колекції машин, які продаєш на OLX. Значить, на цьому каналі 22 спецсерія, там є ще друга колекція. Першу колекцію я вже продав, і є ще друга колекція 40 машин за 4 тисячі гривень. Машинка по собівартості по 100 гривень. Подивіться 22 спецсерію, і якщо вам буде окей, тоді оформляємо доставочку. Там 40 рідкісних машинок, які ви зараз не знайдете на стілажах, якими я можу пожертвувати. Там половина плюс-мінус є запакованих і половина розпак. Подивіться 22 спецсерію на каналі. Це друга міні-колекція, яку я продаю. Одну таку я вже продав. Всі, хто підключається, пишіть коментарі, розповідаю за цей стілажик, і який можна замовити. Ціна впала, була 2500, тепер вже 2000 гривень за стелаж на 50 машин.
Всі, хто підключається, нагадую, питайте, коментуйте. Буду розповідати. Сьогодні ми у прямому ефірі продаємо стелаж на 50 машин з захисним пластиковим склом від пилу. Емблеми Hot Wheels по бокам і зверху. Шилдики на різні автомобілі. Це якщо би ви збирали би 5, наприклад, марок автомобілів, самі популярні Audi, Toyota, Nissan, BMW і Mercedes. Ви їх просто там собі можете підклеїти, можете просто ставити, щоб вони стояли. Можна зверху поставити, можна знизу приклеїти. Абсолютно де ви захочете. Це додатково до стелажа. Ці шилдики додатково до стелажа. А УАЗик? Ні, УАЗика нема. Друзі, питайте, пишіть коментарі. На обзорі у нас стелаж на 50 машин з двома нижніми рядами вищими, щоб вмістилися ваші джипи, що немаловажно.
Всі, хто додається, пишіть, коментуйте, питайте, я все відповідаю. На всі ваші питання. Продаємо сьогодні не машинки, а продаємо сьогодні стелаж на 50 гаражів, на 50 боксів. З двома нижніми рядами для джипів. Щоб по висоті влізали, бо ті, що продаються в магазинах, вони тільки для стандартних машинок. І якщо ви вже купите якийсь крутий джип, наприклад, там Хаммер або Тесла, він вже вам не влізе туди в бокси. А тут такий стелажик з двома нижніми рядами для джипів. Всі верхні ряди стандартні, вже трошки поменші, там, де для звичайних стокових машинок. Так, машинки, так, 14 спецсерія. 14 спецсерія у нас. Контент на каналі. 14 спецсерія. Улов. Росія топ. Тут пів світу не згідно з тобою. Канал. Hot Wheels Ukraine. Школьники знов зайшли, да? По-любому. Колекція мільйонера. Колекція мільйонера. Сохранить.
Я займаюся каналом, сижу зараз за ноутбуком і роблю свою роботу. Ну, типу, не роботу, а там міняю трохи на каналі кінечні заставки, типу, беру ссылку, вивожу на екран. Серій багато, випусків багато, треба тут дещо поміняти. І плюс прямий ефір веду. Відповідаю на всі ваші питання. А где можно посмотреть? Так ви ж заходите на прямий ефір, який я веду на своєму каналі. Ви заходьте на канал, цей, на якому ви зараз є, і там випуски, і всі спецсерії, всі про Hot Wheels. Так а на що ти це пишеш сюди? Ми тут розбираємо Hot Wheels. Ми тут не говоримо про війну. Тож є багато блогерів, які ведуть блог про війну, там розказують щось. От перейди туди і там задавай ці питання. STX немає. STH чи STX, як хто називає. Є тільки машинки, які я сам з Аліекспреса замовляв гумові колеса та ставив їх сам. А так, щоб були іменно покупні машинки на гумових колесах, то їх у мене немає. Тільки ті, які я сам ставив. Там, якщо поритися на каналі, там є випуски. Ну, я, по-моєму, доходчиво там пишу все, щоб понятно було, і картинка до відео соответствує. Ну, типу, можна подивитися і знайти пару серій, там, де я ставлю на резинові колеса. Я просто не пам'ятаю їх там, як вони по номерам. Побудьте, побудьте на каналі. Зараз я ще трошки дороблю свою роботу. Я вам візьму камеру і піду покажу, яка в мене потужна колекція ще зберігається в пластмасових боксах. Але наразі ми продаємо стелаж дерев'яний, той, що ви зараз бачите перед собою.
Всі, хто підключається до ефіра, питайте мене. Пишіть коментарі, я буду відповідати на всі ваші питання. Пишіть. Пишіть, що вас цікавить. Колекція в мене велика, на 350. Є любима модель. Є любима модель Toyota Supra з фільма «Форсаж». Ну, верніш, вона не то, щоб моя любима, це просто модель, яка сама популярна, за яку саме більше цікавляться, яку саме більше хочуть. В мене за неї хотіли, щоб я продав за 1000 гривень одну штучку ту Toyota Supra. Колись вона в мене стояла на OLX, фотографія там, де була ця Supra, і всі просто пишуть: "Продай Супру, продай Супру, там даю 500, даю 1000". Ну, 1000 гривень — це сама більша ціна, за яку мені предлагали продати Toyota Supra. Ні, не знаю таку ігру. Я граю в футбол.
Хочу купить. Значить, дивіться, як я пораджу зі мною зв'язатися. Заходите на цей YouTube канал, і там є прикріплений Instagram. Там, де ви можете в повідомленнях мені написати адресу, ми з вами домовимося ну, за передачу, за те, як я вам передам цей стелаж. Там чи Новою почтою, чи Укрпочтою. Просто напишіть мені на Instagram. Він є типа на каналі, на YouTube каналі цьому, з якого я веду прямий ефір. Там пише мій Instagram. Мені туди в повідомлення напишіть, що ви хочете стелаж, і пишіть адресу, куди відправляти, і все. Я з вами зв'яжуся там, в Інстаграмі. Він є прикріплений. А якщо ти з Росії, то, ну, тобі просто не дойде почта. Я би з удовольствием тобі передав би стелаж, але нема такої, мабуть, служби, яка передала би в Росію з України щось. В Росію не відправ... Та я думаю, ну, я не знаю, як відправити. Якби я знав би, як відправити, я би відправив. А так я просто не знаю, як відправити вам цей стелаж.
Продавати у міні-колекції. Хто не встиг купити, слідкуйте за серіями, підписуйтесь на канал.
На канал. В Луцьку. Не сохранены. Так, на каналі. Канал.
Контент на каналі.